2 гривні 50 копійок за проїзд у звичайних маршрутках, а в соціальних – гривню 50 мало не довелося платити тернополянам уже в грудні. Проте на засіданні виконавчого комітету перевізникам заборонили підвищувати тариф, хоча останні стверджують, що нинішня розцінка проїзду в маршрутках є збитковою, оскільки зросло обслуговування автобусів. Нагадаємо, востаннє ціну проїзду у громадському транспорті змінювали у 2010 році.
Попередньо були в червні місяці подані розрахунки перевізників, в яких вони аргументують про те, що є потреба в зміні тарифу.
Надання неякісних послуг, а також постійні скарги мешканців міста на водіїв маршруток стали перешкодою для перевізників на шляху до підвищення тарифу.
Так, якщо будуть підвищувати ціну, то хай би був ліпший комфорт. Деякі <laughs> водії є, ну, нормальними, тобто вони є толерантними, хорошими, а деякі просто є грубіянами.
Сьогодні я їхала, шофер як закурив, то в салоні можна було задихнутися. Кажу, люди добрі, скажіть, хто по пенсійному? І там два чоловіка, каже, я і я. І все, а шофери обманюють.
Ясна річ, повинна бути повага, взаємна повага до водія, водій до пасажира. Треба зробити, щоб комфортно було, ну і щоб збитку не було.
А зарплати підвищуються відповідно до того чи ні? Зараз нікого то не влаштовує.
Міський голова Тернополя Сергій Надал запевнив, допоки перевезення людей не буде якісним, а водії не почнуть відноситися до тернополян як до людей, тарифи змінюватися не будуть.
Вони чекають від п'ятниці та а не то, що люди можуть давати якісну послугу, будуть получати якісну плату.